Так, любенькі, дорогенькі, доброго ранку, доброго дня, доброго вечора, ночі. Давайте візьмемо воронів наших, подивимося <coughs> серйозні теми. І хочу такі теми подивитися воронами. Це особисті розклади, я ними дуже не роблю. А от такі серйозні, як хтось і дзвонить, такі більш серйозні вопросы. Чи по роботі. Зараз почитаю. Тут написали мені теми. Так. Да. Чи збирався Зеленський робити усе те, що обіцяв, коли прийшов до влади? Чи то була лапша? І подивимося друге питання, чи продовжують військовий стан. Давайте подивимося за Зеленського, чи він збирався робити все те, що обіцяв. Те, що він обіцяв, всі ми помнимо, мабуть. Хто не помне, і той вспомне. Тому що те, що робиться зараз, дуже серйозно і дуже. Так, чи збирався Зеленський робити все те, що обіцяв? Це по ваших коментарях дивлюся питання. Давайте подивимося. Ось сюди положу телефон. Так, а ну що обіцяв? Давайте так, почнемо три карти. Що він обіцяв? Як карта бачить, от його обіцяння. Він обіцяв мир. От карта мира, 21 старший аркан. Обіцяв мир любою ціною. Тобто нищету убрати, злидні убрати, які там були. Бачиш, ну за цими обіцяннями карта йде дьявола. От карта мира, там, де карта дьявола. Не знаю, по картах сказати, це пусті слова. Це людина, щоб отримати владу по дьяволу, ну, то есть дьявол візьме владу, якщо він хоче. От ми балакаємо, чи те він обіцяв, от, ну, именно я розумію так, що війна, мир і все остальне. От вам карти зразу і показують. Що він обіцяв? Він обіцяв мир. Він обіцяв мир. Ось карта миру. Ви бачите, карти беру. Ну, тут в цьому всьому захований дьявол.
Щоб отримати владу, треба було все казати. Що люди хотіли. Так само там я знімала от відео, чи він може стати опять президентом. Може. Якщо опять отак само придумають, що казати і як казати, і так, щоб люди. Сладкі, по карті дьявола це сладкі речі. За мир, за фінанси, за все остальне. Ну, то есть, сладко людина розказує. Так що не те, що дьявол сам повірив в це все, ці розкази. Ну, от вам мир, який йде по карті дьявола. От і самі рішайте, чи думав, чи не думав. Щоб мені бачити вопрос. Обіщав, ну там в обіщаннях вже був заритий дьявол, так сказати. Давайте ще трошки. Тож він йде пажом. На те время, коли він обіщав, от ми вертаємося в той час, коли він не обіщав, він іде пажом жезлів, він іде зовсім невеликою картою. Це людина не та, що понімала, що те, що він сказав, у нього сили хватить зробити. От карта сили. Це просто казалося для таких, як ви і я. А тепер всім нам треба допомога. Знаєш, сам Бог хіба виведе з цього всього. Победитель. Ну, управління, да, він на виборах побідив, от карта шестерка победителя, колесниця, він управляє, да, він управління взяв в свої руки. Ну, все одно, бачиш, пажом остався. Все одно, як би не був імператором він, а карта пажа. Тобто, фактично дуже невелика карта це. І от війна. І от війна. Я не можу сказати, що він в те время, коли він казав, він понімав, що буде війна. В те время він казав те, що люди хотіли чути. Карта мира і карта дьявола, то есть сладкі речі. Знаєш, от не його устами сладкі речі. Ми слухали. Нічого там немає. П'ятерка пентаклів — це карта. Ну, це карта незрілості. Даже це ну, от, карта злидні, карта це, ну в то же время це карта незрілості, духовної, душевної. Людина до цього не духовно, не душевно, ніяк не готова.
Сострадати, соболезнувати, понімати, як то управляти так, щоб от це все не попала Україна. Тим більше, от тут далі йде карта вообще пажом, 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 пажом. Тобто дуже маленька карта. Це незрілості карта. Більше, якщо це на дорослу людину дивишся, навіть особистий розклад, це карта незрілості. Це людина незріла. Хоч йому 50 год, хоч 60 год, це незріла людина. Там ще в одному місці ще дитинство круте і, мабуть, до смерті буде крутити. Так само і тут. Да, він виграв, він побідив, він взяв управління по колісниці в свої руки. Він взяв це все. Через оці речі, що він казав, от по карті мира і по карті дьявола, він получив це все. Ну, а далі ми знаємо, що далі. А далі не хочеться корону знімати. Хоч ти вже й не імператор, ну, фактично срок пройшов той, що срок, чи як сказати, ну, от время пройшло те. Ну, все одно корона на голові, не хочеться її знімати. І от рядом п'ятерка мечей. І ця корона держиться за счет війни на голові. От вам і думайте по картах, чи він думав, чи не думав. Ну, давайте. І що далі? До Нового року давайте от за нього ми питаємо. Я думаю, ви поняли. Там, де карта мира, я витягую, ви мене бачите. Мене бачите, бачите мої руки, бачите от оці дві карти. Казалось те, що ми хотіли чути. Те нам і казали. В те, що ми хотіли вірити. І так уверенно казали по цій карті, що, ну, не повірити нельзя було. Нельзя. І на цьому зав'язана перемога, победа, шестерка жезлів. І управління, яке взяв він в свої руки. Ну, діло в тому, що біля карти сили йде карта пажа. Паж не має сили в пажа такої, щоб він рішав, куди Україну, як Україну. Ну, дійсно, стержень в людини є такий, що тебе ніхто нікуди не поверне ні вправо, ні вліво. Тобто ти сам рішаєш, ти сам розумієш, ти зрілий мужик, чувак там, і ти ведеш туди, куди ти вважаєш нужним. Там, де немає крові. Давайте подивимося до Нового году, що карта тут нам покаже. Насчет нього. Ну, от, насчет нього, що карта? Ну, стабільно, стабільно. Покамість в його житті стабільність падає. Ну і фінансово, ростем фінансово, ростем фінансово.
Стабільно фінансово. От дві карти. Стабільність фінансова. Ростем фінансово. До Нового года. Шестерка. Ну, сім'я в хорошому состоянии. Його сім'я, його діти, карта показує, шестерка кубків. Хороше. Колесо фортуни, фартовий, по-своєму фартовий. Знаєш, як волну по, як сказати, поняв, куди, що і як. Фартовий. Ну, вдається поки себе відстаювати, удається, благодаря, може, окруженню своєму. Тобто, поки він держиться. Поки ще п'ять карт візьму і все. Ну, дальше що? По карті умеренности. Бачиш, для них хорошо, для нього, для них хорошо, якщо нічого не происходит. Якщо от воно все отак іде, як іде, то вчуться, ну, то есть, знаєш, як, чим менш перемін, тим лучше для них, для нього. Карта показує. Тобто, от потихеньку ця війна йде, щоб без ніякого кіпішу цього всього, тим лучше, тим лучше. Нема тут і настрою на зміни якісь. Ну, ієрофант. Хороші вчителя в нього, хороші вчителя, именно насчет війни, куди, що, як. І все, і карта вибор. Що за вибор тут падає? Ну, щастя, повні штани. А чого? Бачите, десятка кубків, от два ворона на веточці, сім'я в порядку, тут всі кубки наповнені, все повністю хорошо і замечательно. Це ви подивилися його карту. З його обіщань до кінця року. Так що нічого не буде происходити. По цій карті все як є, так і є. От будуть розказувати про НАТО, будуть розказувати там про ще щось, про 25-й год, 35-й год. Тобто розказувати будуть багато чого. Ну, происходити нічого не буде. Мінятися ніде нічого конкретно, щоб от не буде. Ну і подивимося, чи будуть продовжувати воєнний стан. Чи будуть продовжувати воєнний стан. От через цей воєнний стан в людей стабільність. В людей стабільність. Нужен для когось воєнний стан. Тому що стабільність тоді падає. Те, що нищета впереді, бешена нищета йде. Тобто, в кого є якісь там збереження, старайтеся по цих картах. Карта нам всім, вам, нам совітує. Старайтеся держати біля себе. Хоч щось. Тому що впереді йде нищета. Впереді йде, от, я б сказала, холодна зима. Ніхто нікого не лякає, абсолютно, це кажемо тільки по карті. Чи буде воєнний стан? Ну, буде, тому що в троні треба удержатися. Треба з короною на голові в троні удержуватися.
Ну, выбор. Да, буде, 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 потому що, бачиш, потому що ніхто ще поки нічого не встановлює. Нічого не встановлюється, заморожується. Воно більш заморожуватися може, ну заморажуватися теж воно може в виді цього воєнного стану. Тобто так як є, так і є. Ну і будуще в цьому всьому. Ну, кожний, бачиш, кожний захищає своє гніздо. Так і не раз я казала. Мене не касається, і все. І слава Богу. Кожний захищає своє гніздо. Кожний, да, кожний за великим забором старається. Це по карті я вам кажу. Карта обнулення. Не підходимо ми до обнулення, щоб от воно все помінялось, щоб люди созріли, щоб воно, знаєте, от я вам скажу, абсолютно я ні за що, поки люди, прості люди, поки люди не поймуть все це, поки люди, ну, не те, що візьмуть в свої руки все це. Ну, що може поміняти? От давайте навіть так карти подивимося. Ну, воєнний стан. Я б сказала, що буде воєнний стан і далі, тому що отут я вам показала карта. Ось корона на голові. І трон, який треба удержати. Що ми питали? Ну, що треба, щоб помінялася ситуація? Давайте. Давайте так. От візьмемо воронів вже ж. Що треба, щоб ситуація помінялася? Король пентаклевий. Перестали, знаєш, перестали ці речі з пустого в порожнє слухати, карта показує. І розуміти, що на ці речі люди заробляють фінанси. Поки з пустого в порожнє переливаються ці речі, тут фінансово люди на цей. Вспомнили, що є сім'ї. Вспомнили, що є сім'ї, є і шанс дали самі собі. Ніхто нам не дасть, поки ми самі собі цей шанс. От два туза. По-новому треба. Все треба по-новому. Все треба от як заново. Поки не дамо ми самі собі шанс, своїм дітям, пажам, опять пажі. Прошле, що прошле. І карта справедливості. Карта закону. Поки не буде закону, поки не буде справедливості, поки не буде нічого. Поки меч над нами, над Україною, над нами, над нашими дітьми. Карта показує. Понімаєш, ми не можемо вийти з прошлого, ми не можемо, от як сказати, поставити точку і як то знаєш, перепрограмірувати себе по-другому. От ми йдемо, як ото по кругу йдемо, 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 тільки зараз уже скільки год, ще й війна, і кров, і все остальне по цьому самому кругу. Йде.
Да. А справедливість, яка справедливість? І опять же ж туз жезлів, опять по-новому. Тузи — це начало. Це начало нового. Тут от в мене трошки карт в руках, і між ними три туза. Надо по-другому, надо як-то по-новому. Надо як-то старатися, понімаєш, не так, як, навіть якщо ми от 3 года вже, считай, війни, надо як-то по-новому. А по-новому це вийти з старого, вийти з цього круга, замкнутого круга. Всі одне й те саме, всі одне й те саме, а фактично. В общем, я дивлюсь на карти, я дуже хорошо понимаю. Я не знаю, от чи ви понімаєте про те, що я хочу, хоче карта вам сказати, навіть не я. Понімаєте, що це тільки карта. Це тільки карти, я розказую. На другому каналі, там, де балачки, там можу я ще розказати те, що там я хочу розказати вам про любов, чи про дружбу, чи ще про щось, чи там про тишину. Тут тільки карта. Те, що карта показує, те я вам показала. Ви питаєте, чи речі карта мира і карта дьявола. От читайте про мир, про те, щоб війни не було. Це правда чи неправда? Казали одне, а зробили друге. Чи навіть не так. Казали одне, а подрозумівали зовсім друге. А робили третє. От вам і все. Чи воєнний стан буде? Буде воєнний стан. Буде воєнний стан, тому що треба удержатися в троні і треба корону на голові удержати. І все. Яка там лічна життя, от те, що показувала карта, дай Бог, щоб у нас у всіх така була десятка кубків, і щоб все було, понімаєш, всі кубки були наповнені. Тобто і здоров'я, і фінанси, і діти в шоколаді, і жінка, чи чоловік в шоколаді. Дай Бог нам усім такого. Ну, бачите, виходить, як виходить. І не треба казати, що від нас взагалі нічого, ми взагалі маленькі люди. Це ми чули в Росії таке. Це ми чули і слухаємо, і кажемо один одному, от в Росії стадо і все остальне. Ну, а далі думаємо самі. Все, давайте, пока-пока.